Магазину двісті двадцять ком крапка ю а. Сьогодні на огляді одне з найшвидших реле напруги ZUBR D два три шістдесят три Red. Чи вартує воно своїх грошей, чи справді воно захистить вашу техніку, давайте розбиратися. Реле ZUBR D два шістдесят три Red від українського виробника ді ес Electronics, яке має дуже гарну популярність серед електриків, незважаючи на єдиний мінус, на мою думку, це його ціна. Доволі висока ціна – це плата за надійний захист вашого електричного обладнання від перепадів напруги, адже серед конкурентів саме реле напруги ZUBR має найменший час працювання, а саме не більше нуль цілих нуль три секунди, тобто три сотих секунди, при виході напруги за встановленим межі, що значно підвищує шанс врятувати вашу техніку при аварійних ситуаціях в мережі. Тож, чи варто економити на засобах захисту вашої оселі? Питання до моїх глядачів, відповідь на яке з задоволенням почитаю в коментарях під даним відео. Отож, сідайте зручніше і поїхали. Комплектація: коробка, інструкція. Інструкцію я завжди показую, зараз не буду, бо є ось такий ку ар-код. Відсканувавши котрий, ви можете отримати посилання, за яким завантажити інструкцію в пі ді еф форматі. Це наліпка, яку можна приклеїти на бік реле, і вона буде зберігатися завжди з вашим реле. Тобто не страшно втратити інструкцію паперову, бо є електронна, завжди буде з вами. Далі, зовнішній вигляд. Саме реле глянцеве, білий глянцевий полікарбонат, який, зі слів виробника, не підтримує горіння, легко чиститься і не вигорає на сонці. Заявлені температури, при яких працює дане реле, в діапазоні від мінус п'яти до плюс сорока. На боці реле лазерне гравіювання з назвою, описом основних характеристик, параметрів, серійним номером і датою випуску. До речі, дата випуску, вони, можна сказати, зовсім свіжі, тому що при замовленні гуртом, я замовляв виробника, варто кожне реле очікувати від тижня до чотирьох, бо, як виробник заявляє, вони не справляються з замовленнями і відвантажують фактично прямо з конвеєра. Оце, наприклад, бачимо дату виготовлення двадцять восьме дванадцяте, воно було отримане мною десь на початку року. Це друге отримане я вчора взагалі в двадцять, коротше, в лютому, в кінці лютого виготовив, тобто зараз початок березня, і вже воно в мене є. Далі, клеми підключення. Клеми підключення мають захисні шторки. Що це таке, попробую пояснити, я раніше такого не бачив. Тобто, от якщо б там було просто без шторки, то можна, коли от воно стоїть, там же ж не, не, не дуже видно електрик, як куди запихує дріт. А тут запихнути його туди, куди не, не можна, неможливо. Тобто тільки запихується саме туди, куди потрібно. Зручно і в таких мілочах і простежується уважність виробника до таких дрібниць, саме і надійність такого реле і зручність використання.
Діаметр максимальний, який можна собі підключити, до шістнадцяти міліметрів квадратних. Затискачі самі закруглені, що збільшує площу контакту з дротом, і при великих навантаженнях це важливо. Зі зворотної сторони потужна защіпка. Ну і варто сказати ще, що тут нуль, нуль, як бачите, не нейтральна фаза або нуль, не, вона, як сказати, не проходить повз реле, а просто тільки зверху для живлення самого реле. Розмикається тільки фазний. Ну ось так. Я думаю, що це дуже логічно і зручно як і для виробника, так і для тих, хто монтує щит. Бо, наприклад, якщо нам нуль треба буде подавати, от звідси зазвичай приходить сюди нейтраль, а звідси ми потім її знову подаємо, наприклад, на автоматичний вимикач. Тобто звідси знизу ведемо до верху, а тут зверху до верху. Дуже зручно буде поставити е, таку невеличку, не знаю, як сказати, але, але я думаю, що мене зрозумієте. Так, далі що тут? Індикатор за напівпрозорим корпусом виглядає, він буде світитися. Давайте увімкнемо, щоб ми його бачили. Ось індикатор, як він виглядає. Він, до речі, вживу, мені здається, набагато краще виглядає, ніж передає е, камера. Коли тут буде подаватися живлення, оцей на зеленький індикатор буде теж світитися, тобто він означає, що живлення на ваше навантаження увімкнене. Само енергоспоживання, ось ми бачимо зелене і зелене, тобто це є подача живлення. Енергоспоживання цього реле не більше два цілих вісім десятих міліампер, або для розуміння це за місяць не більше, ніж нуль цілих тридцять п'ять сотих кіловата, тобто не більше трьохсот п'ятдесяти ватт в місяць, не більше, а швидше за все буде менше. Далі давайте по налаштуванням самого реле. Перше налаштування саме просте, межі спрацювання або відключення при перевищенні або зниженні. Для перегляду один раз натиснути, якщо ми хочемо верхню межу переглянути плюс, якщо хочемо нижню – мінус. Якщо от плюс ми, тобто верхню межу ми бачимо двісті п'ятдесят, ми можемо відкоригувати, от поставити, наприклад, двісті сорок. І воно запам'ятається. Просто ми залишили десять секунд, нічого не чіпаємо, воно запам'ятовується в так звану енергонезалежну пам'ять, яка не залежить від живлення. Тобто живлення буде пропадати, в пам'яті воно зберігається, записує наш двісті сорок. Тобто ми ще раз натиснемо, переконаємося в цьому, бачимо двісті сорок. Далі налаштування за, за, загальні для самого реле. Для їх налаштування натискаємо кнопочку ось налаштування, вона намальована там три горизонтальних риски. Перший параметр буде тон. Ось ми його бачимо. Це затримка вмикання навантаження, має діапазон від трьох до шістдесяти секунд з кроком три. Тобто ми можемо подивитися, от зараз двадцять один, ми можемо виставити там дев'ять секунд, можемо виставити Ну, рекомендується для холодильників саме десь сто вісімдесят, тобто дві-три хвилини. Тобто ми можемо от виставити сто вісімдесят, і от він буде через сто вісімдесят аж секунд вмикатися при подачі живлення. Але давайте ми його зменшимо, бо зараз, коли я буду показувати і чекати сто вісімдесят секунд буде досить довго, не будемо. Поставимо дванадцять секунд. Окей, не чіпаємо. І так, це перший параметр наших налаштувань. Затримка на увімкнення після подачі живлення на наше реле. Другий параметр корк – це калібрування показників цього вольтметра. Тобто, якщо у вас вдома є мультиметр, якому ви довіряєте більше, ніж е, е, налаштуванням, які йдуть з заводу, а вони швидше за все досить точні, тому ви можете відкоригувати там від плюс двадцять, мінус двадцять в вольтах, тобто ви заходите в налаштування, ось корк, корекція, і можете калібрувати. За замовченням стоїть нуль, можете до плюс двадцяти або до мінус двадцяти. Лишимо нуль. Бо я сподіваюся, що завод-виробник зробив, відкалібрував за нас не гірше, ніж наш мультиметр. Третій параметр налаштувань, він досить складний для розуміння. Спробую помаленьку вам, сам розбирався досить довго, але насправді нічого страшного і нічого важкого в ньому нема. Він вмикає або вимикає професійний режим роботи даного реле. В чому його суть? Важлива якість будь-якого реле напруги – швидкість вимикання, спрацювання при аварійній ситуації по верхній або в нижній межі. Може здатися, що чим швидше спрацьовує реле, тим краще, але це не завжди так. Якщо навантаження буде вимикатися від кожного незначного перевищення або зниження напруги, це може лише пошкодити як саме реле, тобто буде часто спрацювати, а воно має якусь обмежену кількість спрацювань реле. Будь не тільки це, а взагалі будь-яке реле має, наприклад, або п'ятсот тисяч, там, або сто тисяч спрацювань. Якщо воно буде часто спрацьовувати, це погано як і для вашої техніки, так і для самого реле. Тому час вимкнення в режимі Pro залежить від рівня напруги. Якщо напруга вийшла за межі не дуже далеко, відключення відбувається не відразу, а через деякий час. Для розуміння різниці між режимами варто краще ознайомитися в табличці в інструкції до даного реле. Інструкція є за посиланням на наш сайт інтернет-магазин двісті двадцять ком крапка ю а. Також інструкцію можна завантажити. Ще раз, ось я покажу ось цей кю ар-код, і ви собі завантажите і зможете подивитися табличку для кращого розуміння цього режиму. Профрежим, оцей, який включається третій параметр. Давайте ми його зараз зайдемо. Раз, два, третій параметр Pro, і ми бачимо, як його можна або on, або off. От якщо ми його увімкнемо on і лишимо так, значить включиться профрежим. Цей режим варто вмикати в тих випадках, коли у вас нестабільна напруга і реле часто спрацьовує. Це викликає дискомфорт від його встановлення, у вас блимає, часто пропадає світло. Також е, зазначу, в обох режимах ваша техніка буде захищена, але вивчивши табличку параметрів, ви самі зможете визначити, який режим вам більш підходить. За основу режиму професіонального взяти криву Свема.
Я не буду знову розповідати, бо і сам не дуже орієнтуюся, якщо хтось захоче загуглити, що таке крива Смема, але вона визначає амплітуду та тривалість е, виходів оцих параметрів напруги, е, які обладнання має витримати без порушення працездатності. Тобто, якщо не виходить за такі суттєві параметри, то воно вимикається не відразу, а через якийсь збільшений час. А якщо критичний вихід за встановлені параметри, воно миттєво, от саме за ті нуль цілих нуль три секунди, воно вимкне ваше навантаження. Четвертий параметр в нашому налаштуваннях L U T. Раз, два, три, чотири. Це час спрацювання реле при зниженні нижче встановленого порогу. Тут заводське налаштування одна секунда, а можна регулювати від нуль цілої одної до десяти секунд. Наступний параметр, п'ятий раз, два, три, чотири, п'ять. О Д Т. Тип затримки вмикання. Реле вмикається після відновлення рівня напруги через час, що встановлюється в першому пункті затримки. Ну, перший тон, перше наше налаштування. Але алгоритм відключення може бути, включення може бути різним. Тут є два варіанти. Тобто в п'ятий параметр має два варіанти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Покажу які. Тобто ми можемо зробити ТАР, це за замовченням стоїть режим, або ТАО. А тепер детальніше давайте ТАР я виставив, який стояв за замовченням від заводу виробника, і я вам про ці два режими більш детально спробую розповісти. ТАР включає через затримку, відлік іде з моменту, коли напруга прийшла до норми. Тобто у вас пропала напруга, коли вона з'явилась напруга, або було перевищення, а потім вернулося до норми. І от відлік починається з цього моменту, коли вона вернулася до норми. Якщо під час відліку затримки виникає знов аварійний рівень, тобто, ну от, наприклад, знов перебільшення, лічильник секунд затримки скидається. Якщо напруга плаває з періодом менше, ніж час затримки, реле не включиться ніколи, адже лічильник постійно скидається. Вважаю цей режим кращим з погляду якості живлення вашої техніки. Другий режим ТАО. Відлік затримки починається з моменту аварійної ситуації. Наприклад, у вас тон встановлено там, наприклад, сто секунд. Чи дев'яносто дев'ять, бо тут сто ж нема. Відлік триває до дев'яноста дев'яти секунд. Після цього, як тільки нагрузка знову входить у норму, реле включає навантаження. Якщо під час відліку напруга не прийшла в норму, реле включиться відразу після того, як напруга повернеться в задані межі. Ну, здається, зрозуміло. Давайте підемо до наступного параметру гістерезис. Він під номером шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Він має крок від нуля до п'яти. Це в вольтах він позначається. Давайте, наприклад, виставимо п'ять, п'ять вольт. Що це значить? Гістерезис – це властивість різних систем стеження взагалі. Про гістерезис розповідаю, завдяки якому усувається часте спрацювання поблизу порога перемикання. Принцип у тому, що реакція на вибух з'являється не відразу, а затримкою через величину оцю гістерез. У нас вона виставлена п'ять, нагадаю, вольт враховується також, з якого боку порога наближається до порогу. Простіше зрозуміти, наприклад. В реле напруги, наприклад, у нас виставлена нижня межа сто вісімдесят вольт, верхня двісті сорок.
Давайте нижню звертаємо, от, наприклад, поки розберемося з нижньою. сто вісімдесят. Гістерезис в п'ять вольт ми виставили, то у нас при зниженні напруги від нормального реле вимикається при напрузі сто вісімдесят. Тобто, якщо в мережі сто вісімдесят, воно вимикається. Але якщо підвищувати напругу, включення відбувається не сто вісімдесят, тобто уявіть сто вісімдесят, сто вісімдесят один, і воно постійно вимикається, вмикається. А при сто вісімдесят п'ять, тобто воно враховує цей гістерезис, який ми виставили п'ять вольт. При підвищенні вище двохсот сорока ситуація аналогічна, то не будемо розглядати цей варіант. Далі, сьомий параметр repeat, це кількість спрацювань захисту. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це гістерез, ось repeat. Кількість спрацювань він може теж, давайте я межі не пам'ятаю, бачимо теж від одного, мабуть, що до п'яти. Або off режим, тобто від одного до п'яти, або off. В цьому параметрі встановлюється кількість циклів увімкнення, вімкнення поспіль, тобто підряд. Що таке підряд? Вважається подією, коли між включенням та вимкненням пройшло не менше двадцяти, менше двадцяти секунд. Якщо між включенням та вимкненням пройшло більше двадцяти секунд, лічильник повторних вимкнень скидається. Параметр може мати значення від одного до п'яти, і, і після досягнення е, цього параметру реле напруги блокується. Для розблокування необхідно натиснути на будь-яку кнопку. Параметр можна вимкнути зовсім, вибравши значення OFF. Чи включиться реле напруги через якийсь час самостійно? Так, через годину реле знов увімкнеться, якщо напруга буде в нормі, і спробує працювати знову. Цей параметр важливий для тих, хто побоїться, що реле напруги в будинку виникне світломузика. Таке може стати через обрив нуля або коли потужне навантаження дає просідання напруги, через яке, через яку реле відключається по нижньому рівню. Реле вмикається, навантаження зникає, напруга піднімається до прийнятного рівня, реле вимикається. І так по колу. Параметр реп у реле розмикається порожнє коло на одну годину. Наступний параметр самий легкий, восьмий брі називається Brightness, це яскравість в режимі очікування. Ну, тут нібито і розповідати немає, що вона від нуля до ста, і це найлегший параметр, тому від нуля до ста з кроком десять відсотків. Функція призначена спеціально для тих, хто не кого непокоїть, що у щитку буде світитись постійно, але при натисканні на будь-яку кнопку екран засвітиться на повну яскравість, щоб через тридцять секунд згаснути знову до встановленого рівня. Зараз ми бачимо встановлений рівень на сто відсотків, можна поставити до нуля. Давайте спробуємо. От ми поставимо, але це ось ми бачимо, в принципі, ось так воно, вже його видно, тобто це не треба очікувати, я думаю, треба буде очікувати. Бачимо ми такі.
І далі вернувся в перший пункт. Далі, по налаштуванню нібито все. Є ще трохи додаткові функції, наприклад, кнопки можна заблокувати. Для цього одночасно тискаємо плюс та мінус і протягом шести секунд тримаємо, загориться напис Lock, який буде з'являтися при будь-якому натисканні. Тобто, ми бачите, нічого ми не можемо змінити тепер. Розблокувати, от ми вернулися, показує напругу, і щоб ми не, хто не знає, той не зможе змінити щось в нашому реле. Щоб розблокувати, те саме треба натиснути на шість секунд, дві кнопки плюс та мінус, і воно напише зараз Unlock. В пам'яті цього реле зберігається журнал вимкнень. У ньому фіксується рівень напруги і спрацювання термозахисту. До речі, воно має ще термозахист, через які сталося сто останніх відключень. Щоб переглянути журнал, потрібно натискати кнопку І. Так як у нас не було спрацювання, у нас відповідно журнал пустий. І можна цей журнал скинути. Потрібно натиснути І під час показу напруги до появи повідомлення ер ес те. Зараз, коли буде напруга, давайте спробуємо. Тобто, отак е, стирається журнал ер ес те. Ми стерли журнал, хоча в нас там не було ніяких записів. Але навіть якщо ви очистите журнал, все одно в пам'яті залишиться лічильник спрацювань. Тобто кількість спрацювань аварійних в ньому буде. Тобто ви можете вже якось ну, відстежувати, скільки реле і які в нього життєво важкі були умови його роботи. І він не скидається. Відносно за цим числом можна оцінити, як воно працювало. Щоб побачити кількість спрацювань за все, так сказати, життя його роботи, потрібно натиснути те саму кнопочку І на дванадцять секунд. Давайте спробуємо. Там, до речі, коли ми натискаємо на шість секунд і далі, ми будемо зараз бачити, як це серійний номер. Ні, версія прошивки. Спочатку це показується версія прошивки, а далі ось бачимо, було три спрацювання аварійних, тобто, видно, мабуть, ще на заводі виробника його тестують, і там було три аварійних спрацювання. Далі пару слів про відключення, підключення реле хочу розповісти, ну, в самому щитку. Його встановлюють після автоматично, тобто спереді повинен стояти автоматичний вимикач, номіналом якого, на мою думку, має бути трохи менше, ніж номінал самого реле. Про це, до речі, нічого не вказано в інструкції, а також на сайті виробника. Чому так думаю? Тому що дане реле не має захисту по перебільшенню струму. І хоча воно витримує навантаження більше номінального на порядок, для прикладу, якщо реле на тридцять два ампера, воно витримує протягом десяти хвилин навантаження до сорока. Оце реле на шістдесят три, воно протягом десяти хвилин може, повинно витримати навантаження до вісімдесяти ампер. Але для захисту самого реле краще перестрахувати, поставити автоматичний вимикач меншого номіналу. Це ставиться автоматично, ще раз скажу, перед реле, тобто приходить напруга о, на автоматичний вимикач, з автоматичного вимикача береться, підключається вже до реле. Після реле так само йде вже, опять же, за схемою на сайті виробника і в інструкції, йде на дифавтомат.
Далі. Ось так, в принципі, все, що хотів сказати. Акцентую, що реле не має захисту по струму, і вказаний струм — це номінальний, на роботу з яким він розрахований. Тобто, якщо у нас, наприклад, у вас в квартирі, в будинку є вхідний автомат на п'ятдесят ампер, значить, відповідно, я би радив ставити на шістдесят три реле напруги. Ось таким вийшов огляд гарного і надійного реле напруги від українського виробника, що не може не радувати, що українці роблять гідні речі. Ще варто сказати про гарантію п'ять років, що є вагомим плюсом. До речі, гарантія, якщо не заповнена гарантія, ось є в самій інструкції. Якщо вона не заповнена гарантійний талон, то гарантія рахується від дати виробництва. Я думаю, що ви дійсно не знайдете дату виробництва там двадцять третього — двадцять другого року, бо, бо їх швидко розкуповують і вони не залежаться на складах. Отже, ZUBR D два шістдесят три Red, ось ця модель. Швидке, надійне, функціональне реле, яке забезпечить захист вашої техніки. До переваг: миттєве спрацювання нуль нуль три секунди, гнучкі налаштування, зручний монтаж, гарантія п'ять років. На цьому все. Буду вдячний за зауваження та коментарі. Також хочу побажати поменше аварійних спрацювань ваших пристроїв. Усім гарного дня. До зустрічі на моєму каналі.